Шукаю роботу. <laughs> Желательно на вашій машині. Макларен вривається вперед, Порше позаду, Порше нюхай пиль. До Петра приїду, він все підріхтує. Йому дві кави, і я знову в роботі. Здорово, з вами Чанкес, і я радий вас вітати на своєму каналі. В сьогоднішньому відосі вас чекає найкраща збірочка моментів з BeamNG Drive, які ми з вами грали на стрімі. Бусоводіки, таксі, розшибання на стовп і все в цьому дусі чекає саме сьогодні. Має бути весело, тому обов'язково підпишись на канал, постав лайкос, напиши свій файний коментар і також не забудь підписатися на Твіч. Буду тобі дуже вдячний. Всім приємного перегляду. У правому кутку легенда району ем п'ять еф дев'яносто Competition Stage один і водій з обісраними штанями, а зліва італійські кінські сили Lamborghini Aventador. Правда, я не з обісраними штанями, знаю, прохований, але підготовка. Арбоз! Блять, проїбав старт! Так. Значить, записую мої помилки. У мене, блядь, потекло масло. У мене не спрацював лаунч-контроль. У мене, блядь, е- <laughs> штани не витерлися. І тому я програв. Найкращий водій до ваших послуг. Я, значить, знайшов шкільний, блядь, піджачок. Замовник каже, ти сука, ну, я, <laughs> я кажу, я не сука. І він говорить, бігом приїхав. Звісно, єдина загвоздка в тому всьому, що в мене в оцьому піджаку дуже обмежені рухи. Якийсь неправильний рух, я його порву нахер. Опа, шашечка. Легесенько. Бля. Оп, газпол, газпол. Блядь. Ох, ёб твою мать, оце шашки, а ну, утримую, утримую чи ні? Утримав, блядь, переможний водій! Пиздец, все, все. Бля. Нє. Ну, я найкращий водій, да. Але вже не на Мерседесі, так скажемо. Шукаю роботу. <laughs> Желательно на вашій машині. Праву полосу займає Audi ар ес шість на хуй знає якому стейджі, бо її тюнінгував десь в себе в гаражах дід Панас, у селі десь під Житомиром, а по лівій стороні Audi ей шість на їбанутішому стейджі. Я теж не знаю, який там стейдж, я в'їбав старт, поки вам це все розказував, але особливість, що на цій двох доріжках зараз два ваги! Потім вони, мабуть, підуть поцілуватися, ну ваговоди вони такі, вибачайтесь, але тим часом Audi ар ес шість перемагає цю гонку, тіряючи, блядь, свою полосу, всираючи старт, але перемога, перемога в Audi ар ес шість. Приїхав я, коротше, в гаражі і кажу, хлопаки, зробіть мені таку машину, щоб мене всі дівчата любили. Приїжджаю через декілька днів і бачу таку от хуєту.
І вони кажуть: муа, будеш подобатись абсолютно всім. І я, не подумавши, поїхав е, в село, блядь, до фермерів. І я почав подобатись їм. І мені кажуть, ця машина в хазяйстві пригодиться сто відсотків. Десь там картопельку забрати, десь по полю проїхатися, на ній ти зможеш все. І тому я тепер їду до них. У мене з'явилися нові друзі. <laughs> Трошечки зацепа в ній немає, стабілізації, вообще сралася машина на стабілізацію. І я зможу скерувати. Я керував і не таким. У мене вищий пілотаж керування автомобілями. Блядь, а чо триста на спідометрі показує, я й сотні не їду. Блядь. Ох, ёпт. Оце... Ю... Так мені зварили якогось попригуйчика, я бачу. Ой, блядь. Ну, і що тепер? Бля, в мене півмашини це єдине. Головне, що ця частина, яка потрібна в хазяйстві, залишилась неушкодженою. Тому ми перекупаємо іншого раптора і приваримо, і буде норм машина. У правому кутку той самий барбос, який має вийобуватися завжди, блядь. І тому... Блядь. Ні, на проклеєній трасі це вам дрифтить не потрібно. А зліва в нас, повертаємося назад, ми типу прогріли резину, зараз ми єбанем брендер бернаут. Прогріли резину. А зліва у нас Mercedes-Benz C L S. Оце ваші C L S, C L S, блядь. Зараз ми його нагнем. Щас, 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 щас. Launch, launch, газпол. А Мерседес, нюхай резину, їж глину, блядь. Назад, М п'ять F дев'яносто, блядь, а, сюда. Блядь, тор- тор- тормози, тормози, блядь, тормози. О, с... Лечу за соляркою по сорок, блядь, на Toyota Land Cruiser, а що ви хотіли? Зараз закуплю пару тонн, перепродам в селі нахрен, а що? Мене там трактористи, їм потрібне паливо, а солярка по сорок, блядь. На крузаку тільки рішаються такі питання, вибачте мене, просто так вони не вирішуються. Якщо щас хоча б літр пропаде той соляри по сорок, все, пиздець буде, закрию ту заправку. Блядь, поворот направо, цей же він, сука, був. Блядь. Йобаний навігатор. Не сказав мені, коли повертати, блядь. Тепер мені та солярка по сорок нахер не треба. Ну а про повороти потрібно раніше, блядь, попереджати, а не, сука, втикати на дорогу. На драгрейсингову площадку пустили двох наглухо отбитих мажорів. По правій стороні радий вас вітати Макларен з позивний Клоун. По лівій стороні Порше дев'ятсот одинадцять, блядь. Обі машини зараз нам покажуть гарну гонку, хотів би я вірити в це. Аспол, бля, в'їбав старт, як завжди. Аспала сразу проклеєна. Макларен виривається вперед, Порше позаду, Порше нюхай пиль. Порше, походу, за кермом взагалі, блядь, не розбирається чел.
Як їздити, хотів я сказати, але клоун роз'їбав свою Макларен і переміг в цій гонці! Водії геліків — це завжди серйозні люди. Вони, блядь, в піджачках, мають пару заводиків, значить. Мені закортілося попити кави на іншому кінці міста. Тому я жену, блядь, зараз по об'їзній Києва, так скажемо, бо, блядь, там кава смачніша. Піджачок, все, чил, шашкуючи. Шашечка, оп, легесенько закрив. Друга. Нормально, ну просто почесав бочка. Все порядок. двісті шістдесят. шістдесят один. Блять! Звертаю. Оп! П- перевірка підвіски. Нормально. Мерседеси, вони як кораблі, вони не їдуть, вони пливуть. Головне, щас ніякого, блять, сука, якоря тут не кинути. Блять! А! А! Пиздец, ну. Випив кави, перевіряйте, випив кави, бля, і походу я так напився той кави, що все потеряв. Зараз на ваших екранах Golf R. Власник сказав, що тут він повністю стоковий. Власник каже, що ні разу в житті не спіздів і сказав, що цей гольф стоковий. І при цьому всьому він сказав, ставте мені будь-якого суперника, я натяну любого. Організатори сказали, да без проблем, і позвали того самого Рижика на Лумбергумбер Авентадор. Блять, ел пі сімсот п'ятдесят, я не можу стати. О, все, гонка розпочинається. Хто ж переможе? Розтасовка лаучі, баспол! Блять, турбіна дує, гольф не піздує, і Ламборгіні виривається вперед. Ех, в нього він, звісно, не стоковий, але Ламборгіні він потягнути не зміг, блять. Ох, ці гольфоводи ніколи не скажуть правду про те, скільки кінських сил під капотом. День бусовода завжди розпочинається з недопитої кави, з цигаром в зубах і з недостачею часом. Але сьогодні мені не потрібно нікуди, я нікуди не спішу. Я взяв свого спринтера і вигулюю по околицям міста. От, ну а що, бусоводи теж трошечки можуть бути з приколами, так скажемо. Мені хочеться пошишкувати, потікали всі, бля. Ауді. Вак, блядь, їде Баварія Моторс, Мерседес. Аспол. Опа, італійські шашки, шашки по Італії. Ну, нічого, бампера просто трохи підрихтував, бля, йому з Америки не підрихтували. Оп, кинув цього спринтера. Бля, не встигаю. Бля, йопти. Йоп, там море, алло, там море. Пиздец, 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 бля. Ба, йопти. Ну хоч не в море, не в море, не в море. Нормальок, фух, ну, блядь, конечно, день розпочався чолово, закінчився не дуже чолово. До Петра приїду, він все підрихтує, йому дві кави, і я знову в роботі. Як казав легендарний буксирник в якійсь частині тачок, була в мене Галя Лескус. І тому я купив Лескуса, якогось джі ес чи джі еф, ну, а мені не потрібно знати цю інформацію, головне, що він тулив.
А знаєте, він тулить добре, а ще краще, мабуть, він розйобиться, але ми сьогодні це не дізнаємося, бо я максимально хочу провести сфокусовані шашки. Хотілося б мені в це вірити. А спол... Обход, блядь. По... По де... Блядь, я... Я слов не знаю, я хотів сказати обхід, значить, по траві. А потім я вже не знаю, я в'їбався. Це лімітована версія Лексуса. Та яка хер лімітована? Розбита вона вже, блядь.